І, на жаль, ми, кияни, не продемонстрували свого неприйняття цій грі, яку нав'язує влада. Ми пам'ятаємо, які мітинги, які організовувала опозиція, було там другого квітня, та ж сама хода вісімнадцятого квітня і так далі. Ну, недостатньо виходить киян. Значить, я знаю, що можна закидати знову ж таки цій самій опозиції, що погано працювали, там не... але ми, кияни, несемо відповідальність, якщо ми не, не виходимо і не обстоюємо свої права. Ну, влада цим користується, розумієте? Тому, на жаль, е, на жаль, знову ж таки, в, я думаю, що в іншій європейській країні це було б дійсно багатотисячні колони стояли, вони б стояли перед Конституційним судом, вони б стояли перед Верховною Радою, яка свого часу приймала або не приймала рішення, посилаючись на те, що треба чекати рішення Конституційного суду.
То есть вы думаете, киевляне проглотят сейчас это?
Ви знаєте, суть, виходячи з цієї явки, яку продемонстрували кияни, знову ж таки, другого квітня, вісімнадцятого квітня, я не очікую якихось масових акцій протесту. Інша річ, отут дуже важливо, розумієте, що відбувається накопичення незадоволення. Воно накопичується, і воно в певний момент, воно дасть свій результат. Ну, дивіться, скажімо, під час помаранчевої революції, або там за кілька місяців до помаранчевої революції, соціологічні опитування не фіксували готовність українців вийти на вулиці. Коли запитували, чи можливо повторення сценарію, який був в Грузії, соціологічні опитування показували, ні, неможливо. Але в певний момент, тобто та брутальність, з якою поводилася тодішня влада, ці відкриті фальсифікації, вони призвели до того, що люди вийшли захищати свій вибір. Так само, скажімо, дивіться, кияни несподівано, я думаю, для дуже багатьох, в тому числі для експертів, завалили всіх під час останніх виборів, завалили всіх кандидатів від влади. Так, всіх цих грошових мішків, які спиралися на адміністративний ресурс. Я сумнівався, що так буде. Я боявся, що переможуть дійсно в багатьох округах, переможуть представники адміністративного ресурсу. Я знаю, так багато думало експертів. Але результат вийшов інший, да? Причому результати були дуже несподівані. Так що коли були молоді там хлопці, невідомі, без фінансування кампаній, але вони вигравали. Вони вигравали тому, що була е- мітка, опозиція. Ми проти цієї влади. Тобто, коли у киян є можливість показати це, вони це показують, незадоволеність діями влади, але вони показували під час виборів. Але щоб, тобто, коли вони мали прийти до виборчих з виборчими бюлетенями, вони скористалися цим правом і правильно проголосували.
Але коли є вже необхідність своїми ногами встати і захистити необхідність місцевого самоврядування, ми побачили, що, що цього не відбулося. Але я думаю, що буде відбуватися накопичення. Розумієте, та брутальність, з якою поводиться влада, вона призводить до того, що ну, це накопичується, це невдоволення. І воно рано чи пізно воно проявиться. Питання, чи це буде в дві тисячі п'ятнадцятому році під час виборів, що легко, та, тому що це є вибори. Так? Тобто це чітка можливість щось змінити і легально. Да? Для цього не треба виходити на демонстрацію, лізти на конфлікт з міліцією і так далі. Або буде якась, якийсь неконтрольований вибух, що теж може бути, якщо буде якесь погіршення, раптове погіршення економічної ситуації.